І не залишить нас осторонь приїзду прем'єр-міністра Ірландії наша кореспондентка Галина Остаповець. Я нагадаю, сьогодні пан Гарріс, прем'єр-міністр Ірландії, анонсовано приїхав до Києва і вже зустрічається, бо зустрівся із нашим президентом Володимиром Зеленським. Побувала на конференції Галина Остаповець і зараз буде розповідати нам всі деталі, все те, що найцікавіше. Отже, Галино, мої вітання. Що розповідали, що запитували колеги-кореспонденти, журналісти у президента Зеленського та у прем'єра Гарріс? Що цікавого нам розповісиш?
Да, вітаю, Павло, вітаю глядачів. Буквально щойно завершився прес-брифінг президента Зеленського і прем'єр-міністра Ірландії Саймона Гарріса. Багато прозвучало новин. Ну, найперше, прем'єр Ірландії висловив свою підтримку Україні у її протистоянні з Російською Федерацією, а також жахнувся ракетному удару ворога по Львову, де загинули, на превеликий жаль, маленькі дітки. І прем'єр Ірландії теж звернув на це увагу відразу у своїй промові перед початком, власне, цього прес-брифінгу. А наголосив також він про те, що в Ірландії проживає сто дев'ять тисяч українських біженців, і це становить два відсотки взагалі від населення Ірландії. Журналісти цікавилися, звісно, що чи буде скорочувати Ірландія допомогу, власне, українським біженцям і чи буде Ірландія продовжувати безвізовий режим із Україною після закінчення війни. Особливо точних відповідей на ці запитання ми не почули, окрім того, що Ірландія дуже сподівається, власне, що ця війна завершиться. завершиться. В рамках сьогоднішнього візиту була підписана угода про співробітництво між Ірландією та Україною, в рамках якої Ірландія передасть тридцять шість мільйонів євро гуманітарної допомоги Україні. Була наголошена також цифра у чотириста мільйонів євро, які загалом Ірландія надала Україні за весь час нашого, наш, нашого протистояння Російській Федерації. Щодо питання Зеленському, звісно, що українські журналісти цікавилися великим перезавантаженням уряду, який стартує сьогодні. На що президент відповів, що потрібна, я от буквально цитую його слова, тому що відповідь була коротка, що нам потрібна свіжа енергія, адже восени Україну чекає багато викликів. Ми також поцікавилися, чи що саме може запропонувати міністру ем зе ес Дмитру Кулебі, якого сьогодні Рада, до речі, так і не відправила у відставку за його бажанням. Зеленський не став конкретизувати, мовляв, ідуть перемовини про перепризначення на інші посади. Як тільки це буде затверджено, він вийде із певною комунікацією. Павле, студія.
Галина Остаповець із результатами і висновками після прес-підходу до президента Зеленського та нашого сьогоднішнього гостя, прем'єр-міністра Ірландії пана Гарріс. Дякуємо, Галино.